А у мене ще одна розпаківка. Я думав, у мене дві посилки розпаковувати, а тут ще й третя. І я до останнього не знав, хто ж це мені прислав, хто ж це прислав. А тут «Таємниця старого лісу» Діно Буццаті від видавництва «Пломінь». Дизайн, наче якась японська класика, але це не японська класика, це Італія. З Діно Буццаті стикався тільки один раз на своєму огляді в Ютубі, на моєму Ютубі, в моєму огляді на книгу «В очікуванні варварів», яка заснована на одноіменному вірші «В очікуванні варварів». І Діно Буццаті також написав свій твір про очікування варварів, тільки він називається «Турецька пустеля» чи «Фортеця пустеля», наче. А це мужик, полковник у відставці, мамма мія, успадковує лісну ділянку, земельну ділянку із сосновим лісом і хоче зжити з цього світу нахрен свого племінника-сироту на ім'я Бенвенуто Гвідо Підстоп. Але цей ліс повертає його в дитинство, феї, магія, про плинність часу і зв'язок первинний людини з тваринами і з соснинами. Ну, мужицьке! Така маленька, я не очікував, що вона така маленька-маленька, але матеріал тут, я не знаю, я не розбираюся, прорезинений якийсь, якась резина. Форзац, ну я думаю, це якась розумна мужицька книжка, філософія, психологія, сила яєць та кісток. Мені подобається, дивіться, зовнішній вигляд стриманий, солідний, клас. Магічний реалізм якийсь. Про мужика, який заселився в ліс і там збирав гриби.